В Івано-Франківську відбулися інтелектуальні ігри нескорених. Організував захід Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради спільно з клубом метикуючих Івано-Франківська за підтримки Університету короля Данила і студії квізів «Дев'ятий вал». Приурочений він до вісімдесятиріччя Української повстанської армії та Дня українських захисників та захисниць.
Людям потрібний такий інтелектуальний шторм. Він допомагає покращувати своє мислення. Нам дуже приємно, що зібрало сьогодні шістнадцять команд. Кажуть, що це дуже добре. Дуже важливо, що є люди різної вікової категорії. Це теж признак того, що інтелект можна розвивати в будь-якому віці, і це має значення. І дуже добре, що це є, тому що людям потрібно трошки змінювати свій устрій, трошечки виходити з стану, коли все напружено, стану, коли, скажімо, постійна тривога.
Участь у заході взяли шістнадцять команд. Така кількість не може не тішити, каже Ольга Макарова, адже цікавість до інтелектуальних ігор набирає популярності з кожним роком.
Серед них є волонтери, відомі підприємці нашого міста, є медики, є журналісти і дуже багато студентства. Ми хотіли сьогодні зібрати в залі гравців, молодь, людей, які дотичні до війни в прямому і переносному сенсі, для того, щоб вони трошечки могли відволіктися, побачити одного, зіграти разом і просто підняти собі настрій.
Серед учасників й офіцер Збройних сил України Руслан Колішенко. Каже, такі заходи нині неабияк потрібні, адже це чудова розрядка і можливість поспілкуватись між собою.
Це можливість, по-перше, відпочити, по-друге, побачити людей, так, крім, крім військового колективу, по-третє, розвіяти трохи свої думки. І це інтелектуальні ігри, це те, що тебе заставляє думати, заставляє креативити, а на війні креатив і взагалі твоє мислення, інтуїція, вони дуже важливі.
Загалом учасники змагалися у три тури по десять запитань.
У зв'язку з тим, що це битви нескорених, автор питання підбирав їх більше до тематики військової. І вони, відповідно, пов'язані з історією війська, з людьми, які фігурують у мемах, також з покровителями наших військових.
Бронзу здобула команда «Зважені назавжди», срібло – команда «Тайтаке», а перше місце і золото виборола команда «Зелений змій».